Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ять хвилин для вашого психологічного здоров'я. І сьогодні остання така сторіночка з нашого цикла про п'ять мов любові у вираженні до наших дітей-підлітків. Пам'ятаєте, яку мову любові ми ще з вами не обговорили? Вона тут є на екрані. І вона є дуже універсальна. Дуже багато батьків використовують саме цю мову любові і дуже часто нею заміняють іншу мову любові. Багато батьків вважають, що вона єдина, що можна це зробити і більш нічого можна не робити. Подарунки, да. Часто так буває, що за допомогою подарунків дуже багато батьків хочуть нібито відкупитися, да, від інших мов любові. Подарувати щось і не проводити час, не казати якісь добрі слова, не допомагати своїм дітям, або щоб діти, не вчити дітей допомагати, або також не обнімати своїх дітей. Взагалі, мова любові, подарунки – це така універсальна мова. Хто з вас любить, коли йому дарують подарунки? А хто з вас любить сам дарувати подарунки? Так, наша культура така традиційна культура, яка полягає в тому, що на різні свята ми даруємо подарунки. Там на день народження, на Новий рік або на весілля ми приходимо з подарунками. Якщо подивитися це слово «gift», це подарунок з англійської мови, воно пов'язане з грецьким словом «чаріс». І воно означає прихильність або незаслужений подарунок. Чи часто буває так у вашому житті, що ви комусь даруєте щось за щось? Особливо дітям вашим. Закінчив навчальний рік добре, дівчатка, було у вас таке? Закінчив навчальний рік добре, що? Батьки дарують якийсь подарунок, да? Або прочитав книжку, да, і батьки дарують якийсь подарунок. Або там миєш посуд і на тобі в кінці місяця двадцять злотих. Але, дивлячись на це слово «gift», що воно означає? Тобто це не заслужений подарунок, це не за щось, а просто так. Тобто справжній подарунок, якого би ми собі, я думаю, всі хотіли, і якого хочуть наші діти, це не плата за якусь слухняність чи за якусь виконану дію. Це просто вираження нашої любові. Я тобі дарую щось або даю щось, просто тому, що ти є в моєму житті, просто тому, що я тебе люблю, просто тому, що ти мені дорогий. І е, взагалі, як розпізнати у дітей або у наших підлітків мову любові подарунок? Дуже просто. Подивитися, як вони виражають свою любов до вас. Чи часто бувало так у вашому житті, що діти вам несуть щось намальоване, щось зроблене своїми руками, квіточки десь там зірвані на полі? Чи бувало у вас Так у вашому житті. Да, дуже часто е, дітки, у яких мова любові подарунки, саме так і виражають свою любов. Не допомогою, не обіймами, не словами, а ось якимись такими подаруночками. І дуже часто буває у нас батьків так, що ми їм «о, дякую» і поклали, да, або не приділили їм відповідну увагу. Але треба розуміти, що якщо діти нам щось дарують, то вони вкладають в це дуже великий зміст, навіть якщо це просто якийсь намальований подаруночок. І тому також потрібно звертати на це увагу. Як проявляти мову любові і подарунки до своїх дітей-підлітків? Способів насправді є дуже багато. Я вам виписала таких парочку, можливо, щось нове для себе ви з них візьмете, можливо, ви вже щось з цього знаєте. Ну, такі маленькі сюрпризики можна залишати в рюкзачку шкільному. Да, бо ваша дитина йде в садочок чи в школу, відкриває, там якась записочка від вас, що я тебе люблю, ти для мене дорогий, там під подушечку залишати. Як ще можна проявляти? Вибирати такі подарунки, які відповідають інтересам і захопленням ваших дітей або підлітків. Мені згадалася одна історія, у мене одна дівчинка була на консультації, і вона мені каже, я завжди мріяла про велику іграшку. Медведя вона хотіла дуже великого, у батьків ніколи не було грошей. Коли почалась війна, вона поїхала в Німеччину і там на пособі відклала собі гроші, вислала своїм батькам і каже, мені буде двадцять один рік, купіть мені, будь ласка, ведмедя великого, плюшевого, я вже вам вислала кошти. Як ви думаєте, що їй купили батьки? Купили ведмедя. Батьки їй купили пилосос. І вона мені про це розказувала з таким великим болем, тому що все життя батьки дарували тільки практичні подарунки. В них дуже така практична християнська сім'я, але вона прям кричить, купіть мені те, що я хочу, те, що мені потрібно. Ще одне, як можна виражати мову любові до своїх дітей або підлітків? Після школи або після садочку, коли ви з ними йдете, просто купіть їм щось смачненьке, фрукти якісь, чи якісь здорові смаколики. Сходіть разом з ними в магазин і купіть їм те, що вони хочуть, звісно, в рамках вашого бюджету, в рамках ваших цінностей, але купіть те, що хочуть ваші діти, а не те, що ви вважаєте за правильне. З меншими дітками можна пограти в полювання за скарбами, тобто розкласти вдома якісь маленькі сюрпризи і подаруночки, намалювати карту, і щоб ваші дітки шукали ці подарунки. Старшими підлітками можна дати їм кошти і дати їм волю. От піди собі в спортивний магазин, до прикладу, хлопчик, який любить займатися спортом, і купи собі на ці кошти те, що ти вважаєш за потрібне. Дівчинці дати, купи собі в Росмані кремчик, який ти вважаєш за потрібне, який ти собі хочеш. І ще один такий спосіб, як можна виразити любов, замість того, щоб збирати цілий рік на якийсь подарунок, дарувати маленькі сюрпризи. До прикладу, раз в місяць, там, у вашої дитини день народження п'ятнадцятого числа, раз в місяць купляти їй щось маленьке саме п'ятнадцятого числа і показувати їй, що ви її любите, якщо мова любові вашої дитини подарунки, вона ярко виражена. І в кінці цього циклу хотіла би вам рекомендувати цю книгу. Я багато матеріалу з неї взяла. Ви знаєте цю книгу «П'ять мов любові» Гаррі Чепмена, да? А є ще така окрема книга «П'ять мов любові для ваших дітей». Вона дуже цікава, вона невеличка по змісту і можна знайти в інтернеті. І от я вам виписала дві Цитати, на які мені дуже подобаються. Дуже часто ми, батьки, турбуємося про фізичні потреби наших дітей. Я виросла в сім'ї, де турбувалася тільки про фізичні потреби. Чи в мене є що вдягнути, чи в мене є що поїсти. Як я себе почуваю, мене майже ніколи ніхто не питав. Але крім фізичних потреб, у наших дітей, підлітків і у молоді є ще емоційні потреби. Це потреба в любові і в прийнятті. І от коли е, емоційні потреби наших дітей задовольняються, вони тільки тоді дуже часто відчувають нашу любов. Не тоді, коли вони вдягнуті, не тоді, коли вони нагодовані, а коли ми виражаємо їм любов на мові любові, яка для них зрозуміла. І ще одна цитата. Якщо ваша дитина або підліток відчуває батьківську любов, то вона росте і розвивається гармонійно, вчиться опановувати свій гнів і інші емоції, ділитися своїми почуттями та переживаннями. Зрозумівши мову любові вашої дитини і застосувавши її на практиці, можна відновити і зміцнити взаємини у вашій сім'ї. Дуже часто здається, що все, все, стосунки з моїм підлітком ніхто не виправить, ніщо вже не виправить і ніщо не змінить. Але якщо прислуховуватись до ваших дітей і до підлітків, в підлітковому віці це зробити вже складніше, але можливо. Але якщо прислуховуватись ще з раннього віку, відчувати ваших дітей, розуміти, як потрібно до них виражати любов, то стосунки можуть дійсно бути благословенними і гармонійними. І останнє те, що я вам кажу кожну зустріч, коли виходжу сюди говорити про мову любові. Дуже часто, я вірю в те, що всі батьки люблять своїх дітей. Немає, мабуть, таких батьків, які не люблять ні дітей, ні підлітків. Але дивіться, любити свою дитину і підлітка – це не те саме, що любити свою дитину і підлітка так, щоб вона це відчувала, або він. Тому кожного дня ввечері виділити, виділіть, будь ласка, п'ять хвилин на те, щоб запитати у ваших е, дітей і підлітків, як або коли ти сьогодні відчував, що я тебе люблю, і чи взагалі ти сьогодні відчував, що я тебе люблю. Любіть один одного, нехай ваші сім'ї будуть благословенними і щасливими. Амінь.